Також хочу вам розказати про ще одну лабораторію, яка є у нас на кафедрі. Це навчальна лабораторія. Називається вона лабораторія біотехнологічних методів досліджень. І тут проводять своє навчання магістри біотехнології. Давайте подивимося. Як бачите, ця лабораторія також є одномодульною. У нас тут є витяжна шафа. Також внизу ми зберігаємо реактиви. Є ваги аналітичні, шейкер-інкубатор, який ви вже бачили в попередній лабораторії, але ми стараємося, щоб вони працювали на різних температурах, щоб всім було зручно працювати і, відповідно, виконувати ті роботи, які необхідно. Є промивач для плашок, планшетів дев'яносто шестилункових, а також у нас є електронна лупа, яка дозволяє роздивлятися в макрорежимі результати роботи різних мікроскопічних досліджень, коли, наприклад, студенти висівають якісь зразки на чашки Петрі і хочуть більш детально роздивитися результати посіву. А також у нас є Growbox для виконання досліджень впливу мікроорганізмів на ріст і розвиток різних рослин. В ньому ми можемо забезпечити умови культивування цілий рік протягом всього року для дослідження, яким чином мікроорганізми впливають на, наприклад, концентрацію пігментів у рослин, на їх висоту, розвиток та швидкість росту. Крім того, у нас є термоциклер, який допомагає нам здійснювати реакції П Л Р, для, коли ми вивчаємо молекулярні методи досліджень. Холодильник з морозильною камерою, в якому можемо зберігати необхідні реактиви і матеріали. У Ф-бокс, де можна працювати для візуалізації для робо-, чистих робіт з нуклеїновими кислотами і для їх візуалізації за допомогою ультрафіолетової лампи. Є твердотілий термостат, так само для мікропробірок типу Еппендорф. Стаціонарний комп'ютер для базових робіт, спектрофотометр кюветний з У Ф-фільтром, плашковий шейкер для забезпечення перемішування в мікрооб'ємах в дев'яносто шестилункових планшетах, магнітна, магнітний перемішувач, вортекс, швидкісна центрифуга на маленькі об'єми, так само на мікропробірки типу Еппендорф, і велика центрифуга на меншу кількість обертів, але на більший об'єм. Також у нас тут є два інкубатори, хотіла трошки зупинитися на цьому. Чим мені подобається цей інкубатор, цей термостат, тим, що тут ми можемо знижувати температуру відносно того, тієї температури, яка у нас в приміщенні. Якщо ті інкубатори, які, про які я вам говорила попередньо, вони налаштовуються лише за температуру від тієї, яка є в кімнаті, тобто вони працюють лише на підігрів, то цей термостат, він працює також, має блок охолодження і працює з функцією охолодження.
І також в цій кімнаті в нас проведений газ. Ми маємо виведені пальники замість спиртівок для того, щоб працювати і забезпечувати стерильні умови посіву, а також різних, різних маніпуляцій з мікроорганізмами. Ми дуже радіємо, що маємо можливість здійснювати не лише і реалізовувати не лише навчальний процес, але також забезпечувати і наукову роботу кафедри, а тому що у нас є дуже багато цікавих напрямків досліджень, які пов'язані із клінічними дослідженнями, із розробкою різних біоматеріалів для біомедичних досліджень, з агра-, є аграрні проекти, а також фундаментальні дослідження, співпраця з різними науковими центрами, дослідними інститутами Академії наук, університетами в Україні і за кордоном. Це допомагає нам здійснювати і реалізовувати наукову роботу, залучати до цієї наукової роботи студентів, допомагати їм опановувати професію вже починаючи з другого курсу. Приходьте до нас, будемо дуже раді співпраці з вами.